9 травня. Що означає покласти надію на Бога? Дідусь Аліси захворів і лежав в лікарні. Дівчинка сумувала, вона дуже переживала. Але мама Аліси говорить, що потрібно покласти надію на Бога. Що це означає? Коли нам погано, ми повинні вірити, що Бог нам допоможе, і все буде добре. Аліса так і зробила. Вона помолилася, що Бог допоміг, і перестала сумувати. Вона взяла свої улюблені мильні бульбашки і пішла гратись на вулицю. З Богом нам нема чого боятись, адже Він про все потурбується. Мій біблійний вірш. Будьте сильні, і нехай буде міцне ваше серце. Всі, хто надію покладає на Господа. Псалми, 30 розділ, 25 вірш. Моя молитва. Коли погано мені буває, я тобі, Боже, довіряю.